У 1859 році на Галичині вибухнула Перша азбучна війна. Австрійська влада намагалася нав'язати українцям латиницю під приводом зручності, але з метою культурного підкорення. Українці відчули загрозу і підняли бунт. Митрополити грозили відставкою, письменники відмовлялися друкуватись, священники читати проповіді чужим алфавітом. Австрія відступила. Це була перша мовна перемога без пострілів, але з історичним резонансом. Бо боротись було з ким? Імперії всі однакові. У 1933 році Радянський Союз вніс до українського правопису 126 змін, щоб наблизити його до російського. З алфавіту навіть зникла літера «ґ», названа шкідливим національним ухилом. Але в 1990-му українське суспільство знову вибороло собі право на рідне слово. Сьогодні Росія просто називає українську мову вигадкою. І це найгучніше визнання її сили. Бо чим більше ворог знецінює мову, тим більше він боїться людей, які за нею стоять. Бо мова – це зброя, яка не дозволить ворогу перемогти.